Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я пройду четвертий етап Джамшута. Тому не буду вас затримувати, а ми будемо йти і його вип- виконувати. До речі, грав я на найкращому гріферському сервері ReallyWorld. Ну що ж, пішли. Так. Е, перший наш квест. Квест один пишемо. Ага. Треба принести триста двадцять гнилої плоті. Це п'ять стаків. один, два, три, чотири, п'ять. Це пишемо, здаємо. Що там на- наступне? триста двадцять костей. В мене це все тут є. Здаємо. Ось. Я тут те, що було, те, що найскладніше, я тут підготував. Квест один. Здаємо. Порох. Так, чотири стаки, так? Найскладні... Ну, зараз. А там ніті було треба. Разве? А я думав, треба цей е, паутину принести. Ну, добре, добре, добре. Чотири стаки ничі, да? Ну, не знаю, може вона в мене і є, а може і нема. Щось мені здається. Хоча. Ну, блін. Нема в мене стільки ниток. Звідки? В мене буде стільки ниток, скільки вам потрібно. Йо-моє. Йо-моє. Не кажіть, що мене, мені не хватить. Ну ні. Ану, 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 маркет. Е, ниті є, ниті. Просто нитки. Так, опа. Так. Все. Тепер квест один і здаємо. А ось тепер сто двадцять вісім паутини. Добре, що її, я її не ламав. Здаємо. Угу. Ага. Угу. І я ж всю павутину потратив, так? Всі ниті, да? Ну, звісно, ну, звісно.
Йо-моє. Може, в тімейта буде Home Home два. І я сподіваюся, в тебе тут буде павутина, хоч трохи, але вона, сподіваюся, тут буде. А там я не пам'ятаю, скрафтити треба. Е, ой. Е, треба принести, так? Ага. Опа, нитки. Ага, і, і все? Ну, а, хоча я зараз тут друга потирю трохи. Е, угу. Щось мені це не подобається. Ну, блін. Ну, добре, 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 добре. Окей, окей. Е, давайте зберемо всі луки, які тут тільки є. Це збираємо. Це теж. Так. Ну, мені, блін, недостатньо. Мені ниток цих. М-м- е, зараз я до себе піду. У мене тут теж повинні бути луки всякі там. Е, не бачу, не бачу. Є без зачару якісь луки. Можна мені такі? Чи не, не можна? А, походу, не можна. Е, ну, блін, мені цього не буде сто відсотків недостатньо. Так, мені цього не хватить. Ну, добре, добре. Ідемо сюди. Це сюди, це сюди. Це сюди. А тепер квест один мені не хватить, так? Тільки вісімнадцять. А ці? двадцять чотири, да? Ще стільки ж, да? Я не хочу йти в банк, але, походу, в мене вибору такого і нема. Як я зрозумів, можна, звісно, вугілля продати. І... Так, зачекайте, я зараз все скупчику, прода... скупчику продам. І, можливо, мені буде достатньо. Щось мені здається, мені не буде достатньо. Ай. Ну, блін. А вугілля можна просто звичайне вугілля. Оп. Ай. Ось каміння теж знадобиться. Е, ну, добре, добре.
Давайте home, е, точніше warp. Mine. Це сюди. Так, що в нас тут? Іду сюди, вже бігу. Здаю, здаю. Ну, дві тисячі. Маркет. А ну, мені здається, я на аукціоні подешевше куплю тупо лук. Е, всі предмети дешеві. А ну, зачекайте. Оружие. Тут навіть і луків нема. Ну, добре, маркет, маркет, маркет. Так, де тут ниті були? Де вони? Нитки, нитки, нитки. Угу, угу. А, ось. Е, ну, і цього, звісно, не хватить. О. Що ж це таке? А, все. Е, давайте ще. Ну, до, до вісімсот сім. Так. Та що ж це, це таке? Так, тепер йдемо на мій home. Палки треба взяти. Треба палички взяти. Палички. Ага. І в мене тут їх нема, так? Угу. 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 Добре, скрафтимо. Е, так, це сюди. Тепер е, це сюди. Е, це сюди. Це сюди. Так. Угу. Сім луків. Мені цього достатньо не буде, так? Так, в мене тут є луки, непогані зачари. Це непоганий зачар. Це взагалі не ремонт. Я так дивлюсь. Сила. О. Якщо, я сподіваюся, він їх прийме. М-м- У мене тупо нема луків. Непотрібних мені. Ну, блін. Зараз. Це, це потрібний лук. Навіть дуже. Е, тепер квест один. Здаємо. Ви знущаєтесь. Ну, де я вам шістнадцять луків візьму?
Ну, добре, на шістнадцять. п'ятнадцять. Господи. Так. Ну, я не хо-, я... Друг, пробач, я цього не хотів. Але в мене вибору нема. Так я ще один пропустив. Це йому... Я йому потім дам. Лук якийсь. Потім дам. Ну, це не точно. О, в нього тут багато луків. Забираємо. Забираємо. Лишнім не буде. Е, угу. Щось я лук, луків більше і не бачу. Це все? О, ще. Е, так, мені б ще трошечки. Походу, все. Ану. Там є щось. Опа! Це мені вже подобається. Це вже по-нашому. Зараз підтиримо тут трошечки, якщо в нього щось є. Цікаве таке. Oh my gosh. Ага. О. Один лук. Хай буде. Е, це сюди тепер. Закриваємо тепер квест один і здаємо. Та йоп майо. А, щось він не прийняв. Щось він їх не хоче брати. От де я вам вісім луків візьму? Так, може в нього щось тут. Вугілля є. Я його скупчику продам. Вугілля є. І все. Більше нічого такого цікавого тут нема. Нема? А діорит є? Ну, хай буде. Е... Щось я не бачу. Тут більше нічого. Ну, добре. Home. О, точніше, warp. Е... Mine. Здаємо. Так, біжимо сюди, біжимо сюди і здаємо. Е, вугілля. Ой, і це теж. Так, тепер е, маркет. Мені скільки там вісім треба? Це виходить, що... О, господи. двадцять чотири ниті мені, мені потрібно. Е, де вона? Ось.
двадцять. О! Якраз! Хватило. Та взагалі кайф. М, Добре. Це сюди, це сюди, це сюди. Тепер це сюди. Квест один. Е, здаємо. О! Один спавнер. До речі, я знаю один лайфхак. Давайте я візьму, о, звичайну кірку і перучку. Тому що там такий неудобний спавнер. Е, ось. Так, home. Е, угу. Зомб. Так, є. А, ну добре, пофігу, в принципі. Ось один лайфхак. Можна просто зламати е, е, що, цей в приваті. Навіть нічого не прийдеться там е, ставити, ламати, купляти нове. Тепер давайте, тепер давайте йдемо на спавн і заберемо свою довгоочікувану нагороду. Так, Джамшут, не підведи, дай нормальну нагороду. А щоб вийшов, давайте скажемо, п'ятий етап, наберіть на цьому відео вісім лайків, і я його одразу випускаю. Тому давайте йдемо на мій хом. Одразу ставимо шалкер. І три. Щоб я відкрив, підпишіться на канал. Три, два, один. Офігеть. Офігеть. Чотири чарки, дві рандомки, світок опита. Якщо його наповнити, його можна за лямчик продати. Е, це сікіра. Сікіра, так? І шарогородник. Кайф! Просто взагалі. Взагалі, мені дуже сильно подобається. Ну, якщо ви хочете, звісно, щоб я випустив п'ятий етап, то вісім лайків, і я його одразу випускаю. Так, це ми ховаємо, поки нікого нема тут. А то зараз прийдуть усякі. Е, в Є К. Йдемо на спаун. Ну що? Ну, зачекайте. Секундочку. Так. Ну що, в цьому відео ми пройшли четвертий етап Джамшута. А щоб вийшов останній, п'ятий етап Джамшута, то наберіть на цьому відео вісім лайків, і я його одразу випускаю. Тому до нових зустрічей, зустрінемось у новому відео. До побачення.